Такий вигляд має вбиральня на центральному стадіоні. Відсутні кабінки, перегородки. Директор департаменту регіонального розвитку обласної військової адміністрації Сергій Сорокін розповів Суспільному, що туалет на замовлення департаменту побудували у 2017 році під час реконструкції стадіону. Через відсутність фінансування, каже Сергій Сорокін, вбиральню не здали до експлуатації.
У 2011 році за рахунок коштів обласного бюджету було розроблено робочий проєкт «Реконструкція західної трибуни». Зазначеним проєктом передбачено роботи з самої реконструкції західної трибуни, реконструкції підсобних приміщень, реконструкцію туалету і реконструкцію арки. Виходячи з того, що загальна кошторисна вартість становила 24,7 мільйонів, а профінансовано і сплачено коштів за виконання роботи було 24,4 мільйони, і в 2017 році припинилося фінансування цього об'єкту, то або, можливо, не завершені роботи, за що не сплачені кошти, або, можливо, це проєктною документацією на той час не було передбачено перегородок в санвузлах.
Наталія Тарасенко, гендерна експертка, голова громадської організації «Паритет», каже, вбиральні мають бути облаштовані індивідуальними кабінками.
Якщо дуже просто про те, що тут не так, це означає, що ті, для кого спроєктована така вбиральня, вони не зможуть в належних, комфортних і безпечних умовах відвідувати цю вбиральню і тому, відповідно, забезпечувати свою базову потребу. Або цей простір буде використовуватись неефективно, коли одна людина буде закривати повністю загальну кімнату і використовувати одноосібно це приміщення, але не з максимальною, скажімо, не з тою кількістю площі, на кого вона може бути розрахована. Тому це приклад про те, як робити не треба, тому що це порушує питання загалом людської гідності. І якщо ми говоримо про забезпечення базової потреби людини, то якраз належне облаштування вбиралень, які мають бути обов'язково із кабінками, які зачиняються. Це стосується облаштування вбиралень не тільки там в спортивних, на стадіонах, але і в школах, в будь-яких закладах, для того, щоб і діти, і дорослі могли в гідний спосіб скористатися вбиральнею.
Всі житомиряни пам'ятають, вже більше 10 років була закрита, проводилась
Генеральний директор футбольного клубу «Полісся» Володимир Загурський розповів, що наприкінці лютого 2024 року вхідну арку та туалет футбольний клуб «Полісся» взяв оренду в обласної ради і розпочав їх реконструкцію.
На сьогоднішній день здійснюється розробка проектної документації, трохи більш складніший проект.
Футбольному клубу «Полісся» також не підходить той стан речей, який зараз є. Фактично ми розуміємо, що і по новим нормам Української асоціації футболу мають бути розділені кабінки, але фактично для того, щоб виправити цю ситуацію, це треба великі і обсяги бетонних робіт, і відповідне проектне рішення. Проектне рішення вже в роботі і плануємо завершити здачу вже безпосередньо оновленого туалету влітку цього року.
Леонід Харшан, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.
Їм нема куди.